Доброго дня, колеги. Городище Черкаська, 8 червня 2024 року. Відповідаю на питання, <clears throat> яким чином я зупиняю, призупиняю, верніше, ріст, якщо я удаляю пасинки, і в той же час, щоб зберегти точку росту. Дивіться, це приклад. Показую вам на прикладі Біанки. Тут у нас пасинкові пагони вже виламані. Це верхня проволока в мене, висота тут 2 метра. І потім що я роблю? Дивіться, точка росту, коронка, два таких в маленькому стані ще пасинкових пагона. І для того, щоб зберегти точку росту, дивіться, що я роблю. Тобто тут буквально 20 см від проволоки я роблю прищіпку. Зараз на даний час, виходить, основний ріст призупинено, але в мене є два цих пасинки. Ці пасинкові пагони, вони будуть активно розвиватися. І коли, наприклад, чому два залишаю? Для контролю, для перестрахування. Коли цей пасинковий пагін почне розвиватися, він буде точкою росту. Потім я його знову ж таки підрізаю і на ньому залишаю теж пасинковий пагін, точку росту. Тобто таким чином гальмується розвиток вверх пагонів і в той же час точка росту не убирається. Чим відрізняється прищепка від чеканки? Ну, дивіться, якби я взяв, в мене убрані всі пасинкові пагони, і оце ось беремо, скажімо так, останній вузол, де убраний пасинок, якби я тут зробив отак його відсік, вірніше, скажімо так, це основний пагін, це була би чеканка. І тоді це би загрожувало тим, що в мене пішли би активно розвиватися, просипатися основні бруньки, що є небажаним. Тому, повторюю, для того, щоб у вас не просиналися основні бруньки, завжди потрібно залишати точку росту. Коронка убирається, пригнічується ріст пагона, але починає розвиватись пасинковий пагін. Так само і на ньому, коли буде видно пасинок, ви його прищіпуєте і так за сезон декілька разів. Ну, така операція, яка робиться нами вже не перший рік, ну і як і іншими виноградарями. Всього вам найкращого, успіхів вам у виноградарстві.